Всім привіт! Сьогодні я роблю чистку для України і для українців із уклоном на З С У. Тобто зараз я хочу почистити наших воїнів-захисників, всіх захисників держави у владі, які чесно і сумлінно захищають нашу країну від нападок на них, тому що дуже сильно темні сили на них зараз нападають. Будемо чистити З С У, всіх захисників. Також будемо чистити всіх мирних жителів від пуль, від бомб, від, ну, від всякої нечисті. І щоб люди не боялися спати <laughs> вночі, коли атакують безпілотники, бомби, щоб всі ці бомби, все це зараза поверталась туди, звідки прийшла. Сили триєдиного Бога. Амінь. І так, ви бачите, що <laughs> відбувається. Я просто, в мене немає слів. Як то Путіна на іконі намалювали, ну воно воняє, воно бісятина, воно брудне, все воно, ота грязюка себе на іконах малює. Вони не розуміють, що себе не можна воздвигнути <laughs> там високо, так самому. Тобто так, це так не відбувається. <laughs> Людина своїми досягненнями духовними, своїм розвитком досягає висот, а коли вона їх досягає, там вже немає гордині, там немає самовозвеличення. Не, ну, недаремно Ісус каже, той, хто був останній, стане першим, а той, хто себе в перші ліпив, <laughs> той буде останнім. Так? Отак воно і насправді і відбувається. А дехто думає, що якщо він себе на іконі намалював, то це він <laughs> вже Бога за пазухою. А тут він людей вбиває, гвалтує, дітей гвалтує, жертви сатані приносить, на іконі себе намалював, думає, ну все, я, <laughs> я себе спас. Так? Ні, так це не відбувається, <clears throat> тому що Ісус і взагалі наш Бог, Він бачить наші серця, і цього не можна скрити, скрити, сховати, ну ніяк. Тобто малюй себе, не малюй себе на іконах, толку від того не буде. Тобто це душевні, душевні, духовні якості людини її рятують, а не <laughs> те, що намалював себе, сам себе на іконі. А тут людей сотнями тисяч вбиваєш, так? То, то це так не працює. І так, щось я заговорилася, будемо робити чистку. Я поставила такого кактуса, він буде нашим захисником колоти всіх ворогів, які на нас нападають, і буде їх провчить їх. <laughs> Резинові їхні попи посадимо на кактус. Думаю, це для поп буде приємне, в кавичках, в лапках <laughs> відчуття. Так, так, добре. Ідемо в роботу. Так, для початку мені потрібно запалити цю свічу, тому що тут ця свіча в мене горіла в церкві, коли Пасху ми Святили. Запалю славу Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Так. Прошу вогню неопалимої купини, благодатного вогню. Також переносимо цей благодатний вогонь на червону свічку. Мені потрібна саме червона свічка, щоб був зв'язок з землею, почистити кров, почистити від пуль, бомб, ракет, від кровопролить, а також від ран. Будемо щас, ну зараз будемо працювати. Так. Мені потрібна в даному випадку червона свічка. Так, призиваю Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, Богородицю, помилуй нас. Так, пішли в роботу. Господи, благослови. Хай не моя буде воля, а Твоя буде воля. Я твій канал, а ти через мене даруй людям благодать і захист. Прошу про очищення України, З С У, мирного, мирних жителів, про захист прошу від пуль, бомб, ракет, безпілотників, від окупації, окупантів. Замки, закрепи, печаті ворогів знімаємо. Ворогів в пекло людства відправляємо. Так. Всю хитрість ворогів зливаємо, захист ворогів зливаємо, договора ворогів з нечистою силою зливаємо проти нас, переклад на нас нечистої сили, гріхів, карми, покарань зливаємо, серце очищаємо, рани від пуль зливаємо, від бомб, ворожу зброю зливаємо, наглість ворогів зливаємо. Ого, які вони, бачите, наглість. <laughs> Наглі. Угу. Ага. Замки, закрепи, печаті, зеркала ворогів зливаємо. Самовпевненість ворогів зливаємо. З нас глупість зливаємо. Тумани, мороки, спину, спину очищаю, хребет очищаю, почки, легені, щитовидку, печінку, шлунок, підшлунок, підшлункову залозу, Всі внутрішні органи, клітини, кості, жили, піджили, біль зливаю душевну, фізичну, ворогів зливаю, пулі, бомби, ракети. Силою триєдиного Бога прошу зробити над нами екзорцизм. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, силою животворящого Хреста очисти нас від всього зла, вредоносного колдовства, від порчі проклять, ворожих заклять. Амінь. Так, весь негатив зливається, в пекло відправляється. Очищаю наших захисників, захисниць, всіх, хто в З С У захищають Україну від напрасної смерті, від глупої смерті, взагалі від смерті. Тривогу зливаю, страх зливаю, панічні атаки, хвороби, ноги дороги очищаю, спину очищаю, удари в спину зливаю, зради зливаю, підстави, ловушки, сіті, сіті ловчі ворогів зливаю, капкани ворогів зливаю, хитрість, підлість, обман, маски з ворогів здираю, всю несправедливість зливаю, ноги, дороги, спинку, позвоночник, голову очищаю, затилок, підзатилок, праву півкулю мозку, мозку очищаю, ліву півкулю очищаю, міст між ними очищаю, легені очищаю. Когось легені, <clears throat> легені горлову чакру очищаю, горло очищаю, віруси, грипи зливаю, застуди, біль від ран зливаю, блок на медицинську допомогу зливаю, блок на медичну допомогу зливаю, голод, холод, війну, тюрму, суму зливаю, полон зливаю, полону ворога зливаю, з полону визволяємо силою триєдиного Бога, о, лице злилося якогось чоловіка, всіх ворогів зливаю, серця очищаю, ноги, дороги, спину очищаю, підселення нечистої сили зливаю, весь захист ворогів, з ворогів зливаю, откупи їхні закупи, жертвоприношення, зеркала, зеркальщики, замки, порчу на порожнечу зливаю, безпліддя зливаю, Атаки ворогів зливаю. Ресурс ворогів зливаю. Блок на наш ресурс зливаю. З С У очищаю. Зеленського, Залужного, всіх захисників України. Мирних жителів від безпілотників, від бомб очищаю, спину очищаю. Переклад чужих хрестів, долі, покарань зливаю, принесена в жертву зливаю. Всі жертвоприношення, що вороги роблять, зливається, нас принесення в жертву зливаю. Отводи, які вороги, вороги на нас роблять, зливаються. Ноги, дороги очищаються, нечиста сила зливається, одержимість зливається, серце очищається, права лопатка, ліва лопатка очищається, страхи зливаються. О, ще одне лице. Ось голова очищається, гіпнози ворогів зливаються, навіювання. О, рогате злилося. Бачите, з рожками один другий. Чорти, біси, нечистя зливається, в пекло відправляється. Тепер є, в мене там ікона стоїть Архангела Михаеля. Призиваю вогняний меч Архангела Михаїла і самого Архангела Михаїла призиваю. Георгія Побідоносця призиваю. Святого Миколая, Триєдиного Бога, Богородицю, Ісуса, всіх помічників, захисників, тотемів, фамільярів наших призиваю, Бога рода, духів рода, всіх наставників, заступників, всіх наших буд призиваю. Силою триєдиного Бога. О, дивіться, як швидко прийшли. Бачите, як не хочуть нам допомагати. Призиваю Бога, Отця, Сина, Святого Духа, меч істини призиваю, Архангела Михаеля, мечом істини отсікаємо все зло, вредоносне колдовство, прив'язки, пути, паучу порчі. Все, що блочить наші наступи, контрнаступи, все, що блочить звільнення України від окупації, від війни, від чуми, від суми. Обман зливаємо, ворожу пропаганду зливаємо, обман зливаємо, наглость ворогів зливаємо, ножки, дорожки щаємо, спинку, позвоночник, тяжесть зливаємо, легені очищаємо, легені, горлову чакру, порчу на душу зливаємо. Всі блоки, які мішають нам зв'язатись з Богом, зливаються, почки очищаються, прив'язки ворогів до почок зливаються, <clears throat> горлова чакра очищається, легені очищаються, вся грязюка, чорнуха, тотеми, фамільяри, шамани ворогів зливаються, пулі, бомби, ракети зливаються, ворожа зброя зливається, засідки ворогів зливаються. Перевертні в погонах зливаються, зрадники зливаються, шпигуни зливаються, ворожі, спостерігання за нами зливається, сліжка, Наступи, контрнаступи ворогів зливаються, так і безпілотниками, пулями, бомбами, ракетами. Ворожий флот зливається, ядерна зброя ворогів зливається, сила ворогів зливається, влада ворогів зливається, претензії ворогів зливаються, насилля зливаю, питки зливаю, садизм, нацизм, фашизм ворожий зливається. Всі вороги в пекло відправляються, Путіна зливаємо. Силою триєдиного Бога на вічну тьму і пекло Путіна проклинаємо за те, що вообразив себе Бога, на іконах себе малює. Медведєва зливаємо. Череду перерождень, череду перероджень відсікаю Путіну, Медведєву, всім ворогам, всім кремльовським заразам, всім, хто проти правди, істини пішов. О, дивіться, яке лице злилося. Жіночка злилася. Якась там вона сірий кардинал. Так, зливаю зараз всі прокляття, порчу з глаз. Всю несправедливість зливаю. Всі уходи від покарань ворогів зливаються. Всі захисти від воздаянь ворогам зливаю. Дзеркала ворожі зливаю. Дзеркальні коридори. Всі їхні шабаші зливаються. Відьми, колдуни їхні зливаються. Біснуватого патріарха Кирила зливаю, весь захист нього зливаю, в пекло відправляю. Череду перероджень патріарху Кирилу, патріарху в лапках зливаю. На вічну тьму в пекло силою триєдиного Бога відправляю. Не буде нікому їм спасіння душі. Всіх зет-патріотів зливаю, в пекло на вічну тьму відправляю. Відсікаю їм переродження душ. Нікому зет-патріотів не буде переродження душ, а лише вічні муки в пеклі. Істина сили триєдиного Бога. Це не я кажу, сам Бог так каже. Сам Бог велів. Я лиш Божий інструмент. Права лопатка, ліва лопатка очищається, спинка, позвоночник, серце очищається, ноги, дороги очищаються. Всіх обманщиків зливаю, спину, позвоночник очищаю. На вічну тьму проклинаю, череду перерождень, відсікаю колдунам, відьмам, які колдують на користь кремльовській сворі, всім, хто їх підтримує, всім, хто їх фінансує, всім, хто їм зброю дає, на вічну тьму проклинаю, череду перероджень відсікаю. Більше вони ніколи не переродяться.
Горітимуть вічно, безкінечно, в вічних муках в пеклі. Їхні роди навіки зрізаю, в пекло на вічні муки відправляю. За те, що заразу породили і такою створили. Амінь. Всіх ворогів наших відсікаю, на вічні муки в пекло відправляю. Череду перероджень силою триєдиного Бога відсікаю. Не я відсікаю, сама істина їм відсікає. На славу триєдиного Бога. Я інструмент Божий, віддаю всеціло і повністю свою волю Богові. В повному смирінні, з його волею. Що Бог каже, те я розкажу. Амінь. Ноги, дороги очищаються, спинка, позвоночник, голова, тіло фізичне, тіло ефірне, астральне, ментальне, всі тонкі тіла очищаються. Весь негатив з них зливається, порчі, прокляття, вражеські закляття. Вся нечиста сила, вороги людства сходять, в пекло відходять. Сила їхня долається, навіки обнуляється. Портали їхні закриваються. Замки, закрепи, печать їхні зливаються, хитрість їхня зливається, чернокнижжя зливається, порчі на здоров'я зливається, крадники, стяги, копіри ворогів зливаються, зеркала, зеркальщики, вся нечисть сходить, в пекло уходить. Всі порчені роботи, ритуали ворогів зливаю, в пекло відправляю. Всі, хто служить в З С У, очищаю. Пулі, бомби, ракети, смерть, хвороби з них зливаю. Страхи, печалі. Блоки з їхніх чакр знімаю, порчу на петлю зливаю, порчу на смерть зливаю. Блоки на наступи, на контрнаступи. Блоки на поставку нам зброї зливаються. Всі перешкоди зливаються нам в перемозі. Кража нашої перемоги зливається. Блок на перемогу нашу зливається, перемога ворогів зливається. Прив'язки, пути ворогів зливаю. Сам Архангел Михаель прийшов і відсікає все зло, вредоносне колдовство, пулі, бомби, ракети, безпілотники ворогів зливаються, атаки ворогів зливаються, зброя ворогів зливається, ресурс ворогів отж... відпалює, отжигає.
Затилок очищаю, шию, легені, віруси зливаю, хвороби зливаю, зубну, зубний біль зливаю, серце очищаю, сердечну біль зливаю, емоції очищаю, тяжкість зливаю, тяжолу ношу зливаю, втому зливаю, сліпоту, глухоту, порчу на сприйняття зливаю, порчу на органи відчуттів зливаю, простір очищаю, де ви знаходитесь, порчу на собаче життя зливаю, розсорки, конфлікти зливаю, непорозуміння, голод, холод, образи, сум, емоційну важкість зливаю, почки очищаю, спинку очищаю, почки очищаю, праву почку очищаю, прив'язку від правої почки, почки зливаю, всю нечисту силу зливаю. Так, виправляю. Почки, зараз ми трошки ще по почках пройдемося, бо так. Мені права почка не дуже подобається. <clears throat> Призиваю Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Ноги дороги очищаю, ліву ногу, праву ногу очищаю. Кундаліні чакру очищаю, блок на связь з землею зливаю, блок на поміч землі зливається, почки очищаються. Сльозні порчі зливаються, біса з ребра зливаю, п'янство зливаю, блядство, ігроманію, дьявольські прив'язки зливаються, всіх зрадників зливаю, егоїзм зливається, глупість зливається. Ми всі маємо пам'ятати, що ми зараз не про себе маємо думати, а про наше суспільне благо, бо тільки разом ми сильні і можемо подолати ворога. О, дивіться, який носатий злився. Бачите? Ось, бачите, ніс, губи. Так, почку праву очищаю. Так. Це він з цієї правої почки зливається, цей колдун. Ну, давай, тікай звідси. І все зло своє забирай. Плечі очищаю. Тяжолу ношу з плечей знімаю. Чужі хрести зливаю, порчу на долю зливаю. Перепис долі, кражу долі зливаю. Кражу життя зливаю. Всі ріки сліз зливаються. Ворогу відправляються. Горлова чакра очищається.
Порча на смерть зливається, права лопатка, ліва лопатка очищає, серце очищає, праву почку, ліву почку, біса з ребра зливає, лопатку під лопатку, мишками під мишками очищає, коліна очищає, права лопатка очищається, з правої лопатки все зло зливається. Праву, праву лопатку, праве плече очищає, бісів, чортів, демонів з них зливаю, мертвяків підв'язаних зливаю, откупи, закупи, жертвоприношення, зділки договора ворогів зливаються, в пекло відправляється. Права лопатка, ліва лопатка очищається, спина очищається, хребет очищається, всі чакри очищаються, всі енергетичні центри очищаються. Все, що на спині лихе сидить, зливається силою триєдиного Бога, відсікається огняним мечом істини Архангела Михаеля відсікаємо, в пекло відправляємо. Амінь. Порча на кров зливається, кровопролиття зливається, кроваві рани зливаються, атаки ворогів зливаються, пулі, бомби, ракети. Прошу Господа Бога, Ісуса Христа, Богородицю помилувати нас і стати триєдиному Богу нам всім на захист. Всіх українців очищаю, пулі, бомби, ракети, безпілотники зливаю, всі взривання будинків зливаються, проти ворога обертається. Сили триєдиного Бога, хай самі вороги зірвуться. Череду перероджень ворогам відсікаю, на вічну тьму силу триєдиного Бога відправляю. Амінь. Ой, дивіться, як добре. Супер! Бачите, воно стало і воно горить. Це говорить про те, що чистка пройшла дуже успішно. Мене завжди, коли проходить успішно чистка, воно падає і горить. Тобто ми якісь, я не говорю, що все, але якийсь пласт негативу, ми його зняли. Бачите, якийсь носатий мужик. Всю губи, ніс. От. Якогось, якусь заразу, як я на них <laughs> говорю. Я на всіх них оцих рогатих, всі, що гадості людям роблять, пакості, всіх ворогів людства, я всіх називаю заразами. Так, всіх люблю. Пока-пока. Добре подивитися цю чистку тим, хто безпосередньо знаходиться на лінії бойових дій, людям, які живуть близько, там, де бомблять. Так? Добре подивитися батькам тих захисників, захисниць теж, щоб подивилися, прям ім'я, ім'я називаєте своєї дитини, за яку ви переживаєте, щоб на неї бомба не впала, щоб нічого не трапилося. Прямо ім'я називаєте, і це буде сильним захистом. Так, ми чистку зробили, а зараз будемо ставити захист. Так, у мене тут є ікони.
Так, будемо ставити захист. Силою триєдиного Бога ставлю захист від всіх ворогів. Прямо ім'я називаєте, а я кажу так. На всіх захисників, захисниць України, чи то в З С У, чи в самій Україні, на всіх українців, на всіх діток, жінок, чоловіків, стариків, на всіх ставлю захист, силою триєдиного Бога. Господи, помилуй, силу чесного животворящого Хреста, постав на нас захист, відбий всі атаки ворогів, напрасну смерть, хвороби, страх, нечисть, всі порчі, прокляття, ворожі закляття, все, що нам шкодить, хрестом відсікаємо, в пекло відправляємо, захист силою триєдиного Бога виставляємо. Амінь, амінь, амінь. Істина. Так. Також останній. Всі, хто будуть лізти злими умислами, цей кактус буде їх прокалувати. Тут колючок вистачає. Всі ці колючки будуть впиватися <laughs> наскрізь ворогів, щоб не могли рипнутись більше. Хай думають про своє здоров'я. <laughs> От так. Призиваю силу всіх рослин, силу рослинного світу. Також в мене є тут каміння, в мене новий браслет, чароїт. Ставлю ще захист чароїтом на всіх наших захисників, захисниць, круговий захист ставлю. От. Цей чароїт буде наводити туман на ворогів, що вони, <laughs> якщо будуть нападати, не будуть знати, хто вони, звідки. Будуть забувати, як їх звати. <laughs> Будуть таку глупість робити, яка буде йти проти них самих. Якщо вони будуть намагатися якусь шкоду нам заподіяти, вбити, чи зґвалтувати, чи ще щось зробити, лихе, чи вкрасти, то вони самі собі це будуть робити. Такі на них чари найдуть, що вони не будуть світа білого бачити. Істина. Амінь, амінь, амінь. А від нас відводиться все зло, тоскаство, всі пулі, бомби, ракети, вся нечиста сила, все зло, все порчене, все, що нам шкодить. І не робить прямими дороги до Бога. Амінь. О, дивіться, ще й зійшло. Дивіться, все яке козліна бородка. Я і не дивлюся сюди, бачите, один ріг, другий ріг. Подивіться, яка нечисть ще злізла. Оцей мужик, бачите, оцим чортом, він ним заправляє. Ну, там, по ходу, по ходу зливалася жіночка, і ще один чоловік зливався. Тут багато чого цікавого зливалося. Так, тут у нас і удачу крали, я вже потім, ну, як зливала, я бачила, і по серцю билося, бачите, там сердечко було, там чого тільки вже не було. Просто я не озвучувала, щоб сконцентруватися на самій роботі. Так, всіх люблю, пока-пока, і нічого не бійтеся. За нами Бог, Все в Божих руках. Віддаємо свою волю в руки Богу, і Бог найкраще знає, як вивести і нас з лиха цього. Треба більше довіряти Богові. Без Бога ми самі не справимося, а тільки разом, людство з Богом, ми переможемо. Переможемо все зло. Всіх люблю. Пока-пока.